Так, дивіться, це e-tron 50 Quattro з Китаю. Це ось така машина, щоб ви бачили. Ось. Ось такий e-tronчик. Великий на пневмі. І ось в ньому ми на своєму власному СТО зробили українську мову, телематику, працює навігація і запрацювала така цікава функція. Ось і все. І працює навігація, ви там пишете пальчиком будь-яке місто, адресу, вулицю, селище, і воно все шукає. Дуже по-людськи. І ще з'явилося відображення ось тут, що головне, ви бачите, що тут на панелі приладів.